Хатинка номер три – це номер люкс. Тут є окрема спальня, а також кухня-вітальня. Враховуючи це, тут чотири спальні місця, тобто диван розкладається, а постіль ви можете знайти для нього безпосередньо тут в шухляді. На кухні ви знайдете все необхідне для приготування, і також, звісно, наші авторські чаї. Це чаї різнотрав'я, які ми збираємо тут або у горах. Кухня укомплектована усім необхідним. З техніки це мікрохвильова піч, це холодильник з морозильною камерою, а також індукційна плита. З посуду у нас є все необхідне для приготування їжі, а також для сервірування. Перш ніж перейдемо до санвузла, то хотіла би сказати декілька слів про підігрів, а також охолодження приміщення. У нас є три варіанти: це підігрів підлоги, це кондиціонер, а також це є пічка для дрів. Влітку на охолодження приміщення працюватимуть рекуператори, ви знайдете такі маленькі білі пульти в кожній кімнаті свій. В санвузлі у нас тропічний душ, а також рушники і вся необхідна косметика. Також знайдете корзинку з різними дрібничками, які можуть стати в нагоді. Всі хатинки різнотрав'я забезпечені резервним живленням. Також у нас прокладено оптоволокно, в разі чого навіть при відключеннях світла інтернет буде. Хатинка номер три має власну окрему спальню. Тут фантастичний вигляд на дідовий ліс, тому насолоджуйтесь. Також тут є кондиціонер, тож ви з легкістю можете регулювати температуру повітря у спальні. І, звісно, тут безліч місця для зберігання під ліжком, а також поруч ліжка. Радимо орендувати цю хатинку для святкування дня народження або, наприклад, якщо приїхали сюди великою компанією, адже цей стіл розкладається до семи-восьми осіб, тому вам всім буде зручно збиратися саме за ним.